По вашим просьбам даю вам невеличкий ритуал, так званий оберіг від злиднів. А як ви знаєте, якщо заведуться в домі злидні, вони з'їдають весь ваш добробут. Також злидні можуть утворитися із поганих злих очей ваших недоброжелателів, які дивляться на ваш успіх, на ваше процвітання і так далі. Що для цього вам потрібно? Свіча, головка чеснику і ніж. Ножом, після чого хліб, колбасу ви вже не повинні різати, тільки використовувати в магічних цілях. Чистити чеснок на дольки. І повинні ви взяти далі нечотне кількість цих дольок. Там їх може бути вісімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять. Лишню дольку ви просто викидаєте. Чистите і берете на кожну дольку, читаєте заговір, причому ріжете її мелко-мелко. Заговір такий. Режу чеснок мелко-мелко, ножом острым да лезвием тонким, чтоб неповадно было нечистой силе и земным злыдням на мое добро пасть разевать. Ни слезинки не пророню, все будет как я скажу. Пусть те, кто зла желал, пожалеют. Пусть те, кто деньги мои к рукам прибрать хотел, горькими слезами плачут. А те, кто ненавидит меня ненавистью лютой, ненавистью нестерпимой, до смерти мне желает, пусть постигнет боль болючая, болезнь неизвестная, и не отступить ей, пока злость в человеке живет. Жить мне спокойно, да своим деньгам счет знать. Крепко мое слово, да нет иного. Аминь. І на сутки цей чеснок ви залишаєте в своїй кімнаті. Да, запах неприятний. Ну, злидні також не люблять запаху чесника і від нього тікають. А після чого ви викидаєте в нехожому місці, подальше від свого дому. Всіх вам благ і не знати ніяких злиднів у своєму житті і у своєму домі.